Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, я запрошую вас поспостерігати за мурашками. Мурашки – це найцікавіші комахи, які живуть великими групами. Мурашки живуть в мурашнику, де кожен має свої обов'язки. Ось який мурашник побудували мурашки. Подивіться, входи і виходи охороняють мурахи-солдати. А також є мурашки-робітники, які дбають, щоб було вдосталь поживи, яку вони приносять іншим мурашкам. Є вартові, які охороняють мурашник від ворогів, а також мурашки-розвідники. Вони шукають їжу і сповіщають про це мурашків-робітників. Також є мурашки-неньки та мурашки-санітари. У мурашнику є багато кімнат. Кімната для зберігання їжі, кімната для лічинок, царська кімната. У царській палаті живе мурашка-цариця. Це мама великого мурашиного сімейства. Її ще називають матка. Щодня вона відкладає безліч яєць, які зберігаються в дитячій кімнаті. У неї є крильця. З яєць вилуплюються маленькі лічинки, які потім стають маленькими мурашками. Мурашки дуже корисні, вони знищують шкідників, розпушують ґрунт, переносять насіння, з яких виростають рослини. Мурашки дуже сильні, вони несуть дуже важку ношу, важче за них в сто разів. А лікувальні властивості мурах відомі з давен-давен. Люди лікувалися настоями та мазями. Мурашки все роблять дуже старанно, недарма кажуть, сумлінний, як мурашка. Пригадайте, малята, яку користь приносять мурашки. Як називається будинок, в якому живуть мурашки? У якій кімнаті живе мурашка-цариця? Я гадаю, вам дуже сподобалась наша віртуальна подорож. Дякую вам, малята. До зустрічі!